Їх високоповажності Президент України Володимир Зеленський та Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн.
Доброго дня, шановні присутні. Шановна пані президент, шановні присутні. Сьогодні ми зустрічаємо в столиці нашої держави президента Єврокомісії, шановну пані Урсулу фон дер Ляєн. Ви знаєте, я хочу, по-перше, подякувати за її особисту, якщо так можна сказати, присутність в житті нашої держави і за її особисту підтримку України. І питання не тільки, хоча воно, ми пам'ятаємо, дуже важливо для нас і скільки ми всього разом робили, питання не тільки в статусі кандидатства, а за допомогою лідерів Європи і, а вже ж, за особистістю, і за особистою допомогою Урсули фон дер Ляєн Україна отримала питання в цілому підтримки нашої держави на цьому шляху боротьби за нашу свободу, незалежність. Підтримки сьогодні як на полі бою, так і фінансової підтримки, підтримки на рівні позитиву цієї потужної президент, цієї потужної президентки. І я хотів вам за це подякувати, ну це буде в кінці. А хочу сказати, що сьогодні у нас була предметна бесіда, ми обговорили декілька важливих питань. Важливо, що пані Урсула фон дер Ляєн приїхала до нас після доповіді про становище, щорічної доповіді у Європейському Союзі. І дуже важливо, що вчора було підтримано і в присутності першої леді України у нас підтримали щодо допомоги у розмірі ста мільйонів євро на реновацію сімдесяти чотирьох шкіл.
Ця програма, вона велика, руйнації великі, але крок за кроком ми повинні повертати життя в Україну і повертаємо завдяки нашим воїнам, нашому народу. Я думаю, що всі ми зараз дуже позитивно налаштовані і мотивовані щоденними деокупаціями тих чи інших містечок, селищ. І тож це велика, велика для нас перемога. Ми обговорили, обговорили також питання щодо енергетичних викликів. Ми бачимо зараз, як російський ворог заздає ударів по нашим ТЕЦ тощо, енергетичній інфраструктурі. Викликів буде багато всю зимку, і тут потрібно нам всім працювати і працювати об'єднано, бо складні виклики і в країн Європейського Союзу, і ми розуміємо, що тут ми всі одне одному повинні допомагати. Україна вдячна Європейському Союзу, що ми мали можливість приєднатися до європейських електромереж. Це дійсно допомога. Допомога, причому ми всі в цьому зацікавлені. Країни Європи можуть отримати від України дешеву електрику, і це допоможе суспільству, країнам Європейського Союзу. Україна ж може заробити гроші собі в бюджет, і це допоможе на виплати в такий складний період заробітних плат та пенсій. Сьогодні ми обговорили, як ми можемо розширити можливості України постачання електрики в країни Євросоюзу. Також я хочу подякувати за прийняте рішення виділення траншу у п'ять мільярдів фінансової допомоги від Європейського Союзу. Ми дуже вдячні, і сьогодні ми проговорили можливість отримати наступний транш до кінця цього року. Це також допоможе нам щодо соціальних виплат і допомоги українцям. Обговорили можливості проговорення і підготовки макрофінансової допомоги від Європейського Союзу на наступний рік Україні. Також проговорили для нас пріоритетне питання. Ми зацікавлені до приєднання до внутрішнього ринку Європейського Союзу, поки ми знаходимося на шляху до членства, повноправного членства Європейського Союзу. Це, впевнений, буде, це буде одна із важливіших наших перемог нашої держави. Але ж перемога на полі битві найголовніше, а це також дуже важлива перемога. Все це обов'язково буде, ми на це заслуговуємо, і тому ми хочемо вже, поки ми ще на цьому шляху до членства в Європі, ми б хотіли приєднатися до внутрішнього ринку Є С. Це для нас важливо. Також ми обговорили а, щодо а, продовження тиску а, на Російську Федерацію через майбутній санкційний восьмий пакет. Проговорили деталі майбутнього пакету, в чому ми зацікавлені. І в цілому, в цілому у нас Гарна була зустріч. Я хочу подякувати просто по-людськи ще раз шановній пані Урсулі фон дер Ляєн. В часи війни на цій площі ми збираємось не випадково, тому що тут знаходяться ім'я тих лідерів Європи із всього світу, які підтримали нас, підтримали нашу державу, наш народ, наших людей, нашу економіку впродовж цієї війни, були на нашому боці проти агресії Російської Федерації. І тому я б хотів би, щоб сьогодні на цій алеї сміливих з'явилось ім'я шановного президента Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Ми можемо... We can, we can come. We are just
Many, many thanks, Mister President, dear Volodymyr.
Дуже, дуже дякую, пане президенте.
Uh, sorry, I took the floor. Is that okay? Yes.
It's okay.
Uh, many thanks for that. Indeed, it is now the third time that I'm here in Kyiv um, since the beginning of this atrocious war.
Я вже втретє приїхала до Києва від початку цієї жахливої війни. Я маю сказати, що я дійсно вражена з того, наскільки багато змін на краще відбувається.
And I must say it is impressive to see how much has changed to the better here in Kyiv. Life has come back to Kyiv.
Я бачу людей на вулицях міста, я бачу, як поступово відноси, відновлюється бізнес, як краще це місто.
I saw people in the streets starting their businesses again. You told me how much more the city is lively now and moving forward.
Я хотіла би привітати вас також з вашими військовими успіхами.
Um, I also want to congratulate you uh, to your military success.
Я знаю, що має бути
Um, I know there needs to be consolidation, but still it is impressive to see the bravery of the Ukrainian armed forces.
посилення цих успіхів, консолідування їх, але не можу не відзначити хоробрість Збройних сил України. І цей успіх, він підвищив таку мотивацію не тільки а, в населення України, але й ваших друзів.
And their success has lifted spirits, I would say, not only of the, for the Ukrainian people, but for all your friends too.
Я також хотіла б подякувати від самого серця за той орден, який я сьогодні отримала.
And uh, I want to thank you from the bottom of my heart for the order I get today.
Для мене це велика честь.
It humbled me and it honors me.
Я хотіла б подякувати вам за цей орден.
And I want to thank you for that because I take it in the name of the millions and millions of Europeans that support Ukraine.
Я приймаю його від імені мільйонів європейців, які підтримують українське населення. Я думаю, що це такий чудовий символ зв'язку між Україною та Європейським Союзом.
And I think it is a beautiful symbol of the bond between Ukraine and the European Union.
І вчора ми мали честь приймати першу леді України в Страсбургу, у Європейському парламенті.
Yesterday, we had the pleasure to host the First Lady in Strasbourg in the European Parliament, and it was touching and heartwarming to see the standing ovation with which she was received, and it was palpable, the warmth and the friendship in the room to honor the First Lady of Ukraine.
Це дійсно було дуже вражаюче, дуже так тепло побачити, почути ці овації. Всі стоячи аплодували їй, і дійсно величезна така атмосфера панувала в кімнаті. Ми обговорювали чимало питань. І, по-перше, я хотіла б сказати, що процес а, набуття членства, він рухається.
We have discussed a lot of topics. Um, first of all, I must say uh, the accession process is well on track. Uh, it's impressive to see the speed that Determination, the preciseness with which you are progressing.
Ми, я а, Відмічаю рішучість, величезний прогрес на цьому шляху. Ми будемо підтримувати вас, як це буде можливо.
Um, and as you know, we support you wherever we can.
Я не хочу вже говорити про прискорення цього процесу, бо ви цим займаєтесь просто неймовірно.
Um, I do not have to say to speed up the process because you are speeding it up. That is very good.
Крім того, ми домовилися про те, що ми будемо дуже плідно працювати над тим, щоб Україна мала більше бізнесів, більше прибутку, а це означає отримання безперешкодного доступу до єдиного ринку, внутрішнього ринку Європейського Союзу.
Um, in parallel, we have agreed that we need to work as much as possible to make sure that Ukraine has more business, more income, and thus the seamless access to the European single market is possible for Ukraine. We've done a lot already.
Ми вже чимало зробили, ви вже згадували про підключення до єдиної мережі електроенергії.
Indeed, you mentioned the electricity grid. You might recall that um, at the beginning of this atrocious war, there was still the plan that in twenty twenty-four, the Ukrainian electricity grid should be connected to the European one.
Також був план по тому, що в двадцять четвертому році українські електромережі було б підключені до Європейського Союзу. Але потім ми вирішили це зробити і зробили це за два тижні.
Well, we made it in two weeks. This was amazing. And since then, um, even better, Ukraine is delivering electricity to the European Union.
Хоч і вже зараз Україна постачає електроенергію Європейський Союз, і ми хочемо покращити і підвищити цей процес, бо це ж також дозволить отримати Україні і відповідні прибутки.
This we want to improve and um, increase, and thus create steadfast flows of income, uh, for example, for Ukraine. But there are also other topics um, where we can have this seamless access to the single market.
Може бути і інші аспекти щодо без, щодо вступу до, власне, єдиного ринку.
At the moment being, we have ninety-eight percent of tariffs that are no more on goods.
Вже є і, власне, певні питання, які ми, які нам вдалося зняти, зокрема щодо митних аспектів, є, залишаються певних, певні інші моменти, але ми працюємо.
That is good. But there are many non-tariff barriers that we can take away and we, where our experts will work on. We have discussed that the roaming should be uh, permanent, um, and many uh, different uh, items that we can work on so that we have a deep integration of the Ukrainian um, economy in the single market.
І є, власне, чимало питань, по яким ми могли би попрацювати для того, щоб забезпечити поглиблення інтеграції української економіки. Друге питання – це підготовка до зими, такий собі короткостроковий спектр питань.
The second big topic, of course, was preparedness for the winter, short term. And here we have earmarked already uh, one hundred fifty million euros to make sure that the internally displaced people here in Ukraine have shelter.
І маємо сто п'ятдесят мільйонів євро для того, щоб забезпечити внутрішньо переміщених осіб в Україні необхідним притулком. І буде ще сто п'ятдесят мільйонів на підтримку шкіл для того, щоб полагодити ті руйнування, завдані війною.
And I'm happy to announce that uh, there will be another one hundred million to uh, support schools so that the damages done by the war in, uh, in those school, schools uh, can be repaired in a short term.
Причому полагодити це в короткостроковій перспективі. Я знаю, що сімдесят шкіл потребують негайних ремонтних робіт, і сімдесят тисяч дітей, які могли б відвідувати ці школи, то це величезна мотивація для нас із тим, щоб ми впорядкували ці питання якомога швидше, бо саме діти, саме їх освіта мають надзвичайне значення для майбутнього.
Um, I know that seventy schools immediately need uh, the reconstruction, the repair, repairing um, work to do. It's seventy thousand children that can go to school. So this is an enormous motivation for us also to be as fast as possible that we uh, make sure that uh, we are prepared for the winter. It's with the children and their education where the future begins, and therefore it is so important.
Ми також обговорювали питання бюджетної підтримки.
We have been discussing, of course, the budget support, the so-called macro-financial assistance.
Мова йде про так звану макрофінансову допомогу. Я дуже рада, що сьогодні Європейський парламент позитивно проголосував про п'ять мільярдів євро допомоги у вигляді займів.
Um, I am very glad that today the European Parliament now has voted positively on the five billion loans, and we are working on the rest um, of the macro-financial Instance, the five billion can be disbursed in the first tranche mid-October.
І ми будемо продовжувати роботу Ці п'ять мільярдів надійдуть всередині жовтня, і ми опрацювали наші подальші кроки.
So there's a clear path that we have discussed together.
Тепер робота по санкціям, вона теж триває, і важливо обмінюватися деталями цієї роботи з нашими друзями в Києві, щоб не було можливостей обходити ці санкції, не було ніяких прогалин.
Um, the work on sanctions is also well on track. It is always important to exchange with our friends in Ukraine the details, because we have to be very careful that there are no loopholes, there are no circumventions, and therefore um, there was an intense discussion, main, discussion mainly also by our experts on what we can do together.
Відтоді розмова точиться і між нашими експертами щодо того, що ж ми можемо зробити разом. І ще одне питання надзвичайної важливості полягає у середньостроковій та довгостроковій відбудові та відновленні України.
Finally, um, a topic that is uh, of utmost importance also is the mid and long-term reconstruction. Here we have discussed how uh, we can progress uh, the structure, the platform for the reconstruction.
Тут ми обговорювали, як же ми будемо діяти по структурі, по платформі для подальшої реконструкції. І будемо працювати аж до двадцять п'ятого жовтня, адже там двадцять п'ятого жовтня в Берліні зібруться, зберуться експерти з усього світу, які будуть говорити про відбудову та відновлення України у надзвичайно ефективний та швидкий спосіб.
And um, we're both looking forward to have on the twenty-fifth of October in Berlin a reconstruction congress where experts from all over the world will discuss what the best approach is for the reconstruction in an accountable, effective, and speedy manner uh, for Ukraine.
І також ми поговорили про найрізноманітніші питання, але на закінчення своєї промови я хотіла б сказати, що ми ніколи б ми ніколи не можемо якось співставити чи збалансувати ті жертви, які,
All in all, intensive discussions on many, many topics, but what I want to say at the very end, dear Volodymyr, we will never be able to match the sacrifice that the Ukrainians um, are giving uh, when they lose their homes or they cry for their beloved ones that have gone.
які відчувають український народ через цю війну. Ми ніколи не зможемо компенсувати те, що ви робите, і вашу боротьбу за демократію, за людство, за повагу до міжнародного права.
We will never be able to compensate what you do with your fight for democracy, for humanity, for the respect of the international rule of law.
Але що ми можемо вам сказати, що ваші європейські друзі знаходяться з вами і будуть знаходитися з вами стільки, скільки цього буде потрібно.
But what we can tell you that you have your European friends by your side as long as it takes, and that we are friends forever.
Дякую, що приймаєте мене.
Thank you for having me here today.
Дякую.
Thank you so much.
Шановні колеги, ваші запитання президенту, будь ласка.
Uh, we have followed yesterday your speech, uh, your address, uh, uh, State of the Union, and uh, uh, you said there that you are going to uh, provide one hundred million euro for schools.
Вчора у своїй промові щодо в Європарламенті ви сказали, що ви надасте п'ятсот мільйонів євро для школ, для шкіл, але також я помітив, що ви також сказали, що Європейський Союз визнає кваліфікацію закордонних працівників, що означає українських працівників, і як громадянин України я переживаю, що багато українців
Uh, that is important to return our children back home. But at the same time, I noticed that uh, you also said that uh, the E U is going to recognize uh, qualification of foreign workers. It means also Ukrainian workers. And I, uh, as a citizen of Ukraine, I am afraid uh, that many Ukrainians uh, would have an incentive to stay in the E U forever.
будуть мати мотивацію залишитись саме в Європейському Союзі і не повертатися назад.
Do you consider uh, that uh, uh, as a, a kind of threat?
І я хочу допомогти цим українам, цим українцям прийняти рішення повернутися додому, коли закінчиться війна?
Do you, are you going to counter it somehow to help those Ukrainians who are currently in the E U to take a decision to go back home once we win? І те саме, по суті, запитання до президента Зеленського. Можливо, ви вже думали над тим, а яким чином повернути з Європи наших людей, які зараз вже обживаються, діти йдуть в школу, знаходять роботу. Дякую.
So first of all, As you know, uh, from the very beginning on, we have um, agreed in the European Union on the so-called Temporary Protection Directive, which gives all Ukrainian uh, refugees that came to the European Union immediate access to schools, to healthcare, for example, to social security, to the labor market, to the housing market.
Перш за все, як ви вже знаєте, спочатку ми погодилися на так званому тимчасовому захисті в Європейському Союзі, який надає усім біженцям з України, які приїжджають на роботу до Європейського Союзу, доступ до школи, до страхових послуг, тому що в цій жахливій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, бути не дома через російські бомби, ми намагаємося допомогти цим людям як більше, ніж ми зможемо.
Because in that horrible situation these people were in, fleeing from home because of Russia's bombs, we wanted to help them as much as possible. More than eight million Ukrainians um, since the beginning of the war have come to the European Union, but the good news is on both sides.
І з початку війни є і добрі новини.
Many, many of them have already gone back.
Багато-багато українців вже повернулися до України, і приблизно п'ять мільйонів вже повернулися в Україну.
So um, round about five million have already gone back to, the, to Ukraine. And that shows the most important part.
І це показує найбільш важливу частину.
We want, of course, to have our, to give our Ukrainian friends, when they need help, as much support as possible.
Ми хочемо е, допомогти нашим українським друзям, коли це потрібно, але ми також і знаємо, що вони хочуть повернутися додому і відбудовувати Україну, і е, зробити з неї процвітаючу країну.
But we also know that they are longing to go home again and build up Ukraine and turn it into a prosperous country. And therefore, um, the experience of the European Union, where there is free movement for everybody, is that is, it is a win-win situation for everyone who is uh, in this process.
І тому е, досвід Європейського Союзу е, для кожного українця це є переможна ситуація для кожного з нас з протягом цього процесу.
And I think uh, a living proof is the fact that Ukrainians are coming home as soon as possible.
І я думаю, що гарним доказом того, що всього цього процесу є те, що українці повертаються додому якнайшвидше, аби допомогти своїй країні.
You see it here in Kyiv, to build up um, their country again. And what we do is support business here in Ukraine and business opportunities here in Ukraine as much as possible.
І ми допомагаємо бізнесу тут, як тільки ми можемо.
По-перше, дійсно, я тут погоджуюсь з пані президентом. Ми сьогодні обговорювали питання. Мені здається, що шукати внутрішню мотивацію для українців не треба. Вони люблять державу, хочуть приїхати додому. Питання гарантувати їй безпеку, безпеку людям і можливість надати. Питання складне, ось так за одну хвилину його не вирішити. <clears throat> Ну, я би звернув би увагу, перш за все, на інфраструктуру безпеки в нашій державі. Перш за все, це те, що ми можемо швидко зробити, реконструкцію освітньої інфраструктури, куди повертатись, куди дітям йти, до школи тощо. В районах, де немає можливості і поки що не побудовані школи, не реконструйовані, повинен бути всюди онлайн формат навчання. А, окрім шкіл, університетів, садочків, тощо ми розуміємо, якщо є можливість і вийде швидко реновація, про це ми говорили, також нам потрібні гроші. Гроші з таким запитом я вже звернувся і до особисто, до, і до Конгресу, до президента Байдена, а також до Єврокомісії, до пані Урсули фон дер Ляєн. Є гроші, які нам потрібні цього року, є другий транш, який нам потрібний наступного року. Окрім цього, А, а вже ж безпека – це протиповітряна оборона. Я думаю, що для вас це не є якимось сюрпризом. Ми всі розуміємо П П О і П Р О, протиракетна оборона. Для нас це сьогодні най... Я не знаю, як це вирішити дуже швидко, але те, що це пріоритет, стовідсотково. Ми почали ці розмови, і є результати позитивні щодо постачання насамсів та Іріс, Іріс-Т, це що стосується німецьких партнерів. Ми очікуємо декілька систем, поки що ми не отримали жодної. Так само, як у Сполучених Штатів, ми очікуємо, вдячні за підтримку цього процесу, очікуємо насамси, також ще ми з вами цього не отримали. Але, тим не менш, це частково закриває питання дефіциту П П О. А окрім цього, ми налаштовані працювати ще з цього приводу і з Францією, і з Італією, і з Німеччиною. Я серйозно налаштований, також не пот-, не отримав поки що позитивну реакцію від Ізраїлю. В принципі, як би там не було держав, які спроможні нам з вами гарантувати закриття неба з точки зору П П О, принаймні, щонайменше, їх не так багато. От навколо цих п'яти держав і треба вирішувати це питання. Я думаю, поки що це ті термінові задачі для нашої держави, які будуть надавати можливість українцям вірити в безпеку і давати, не окрім віри, ми повинні давати підтвердження, ми не повинні ризикувати і точно не повинні змушувати повертатися. Але дуже все віримо і цього хочемо.
Президенте фон дер Ляєн, ви вже згадали про військові успіхи України.
Von der Leyen, you mentioned the military success um, of Ukraine. What do you expect from European member states?
Що ви очікуєте від європейських членів?
Because Ukraine asks for more military support. Uh, what will you do in your role to support that?
Адже Україна просить про військову допомогу.
And uh, President Zelensky, um, you mentioned the attacks on critical infrastructure yesterday in your hometown, Kryvyi Rih.
І президент Зеленський, ви вже згадали атаки на інфраструктуру в вашому місті Кривий Ріг.
Um, you also mentioned that other German politicians mentioned that Germany is not doing enough.
І ви також згадали, що Німеччина робить не все, що могла би.
What do you concretely expect from Germany on the military question?
Що ви вже взагалі очікуєте з цього питання?
So to all the member states, um, I recommend, and I don't even have to recommend because we all share the same approach, that uh, it is absolutely vital and necessary to support Ukraine with the military equipment they need to defend themselves.
До всіх членів Європейського Союзу я, ми, ми розділяємо спільний підхід, як, який важливий і життєвий в тому, щоб підтримувати Україну у військовому озброєнні, і вони, зокрема, довели, що вони можуть це робити.
And they have proven that they are able to do that if they are well equipped.
Це загальна така рекомендація до усіх членів Європейського Союзу.
So this is general recommendation to all member states. The European Union, who's uh, itself not possessing any kind of uh, military equipment, is facilitating this process through the funding of the European Peace Facility.
І ми не затримуємо ніяке військове озброєння, ми навпаки намагаємо полегшити цей процес, і, але перш за все це відповідальність е, членів Європейського Союзу за розповсюдження зброї.
But it's first and foremost, of course, the member states' responsibility in a bilateral relationship with Ukraine uh, to go into the details.
Що стосується а, обстрілів Карачунов район в Кривому Розі, де були постріли, ракетні постріли Російської Федерації, нанесення ударів і, і по дамбі, тощо. Ми розуміємо, що там немає військових частин, куди попали а, ракети, але тим не менш це вже для нас з вами не сюрприз, що Росія б'є по цивільним, цивільній інфраструктурі. <clears throat> Що стосується, я, я не зовсім зрозумів, як ви це пов'язали з питанням, як ще нам Німеччина може допомогти, але тим не менш, я тільки що вам сказав, що є кілька держав, які спроможні передати нам П П О. Я вдячний за рішення Німеччини, щоб передати нам Іріс, всі установки, декілька, кілька установок, але тим не менш поки що нам передали. Якщо можна пришвидшити цей процес, а тут, а наскільки пришвидшити? Ну, самі рахуйте, щоденно ми маємо статистику, скільки цивільних людей в Україні загинуло. Але підкреслю, загинуло через Росію, не через Німеччину. Німеччина, як і одна з тих держав, які виробництвом П П О займаються і мають на своєму озброєнні, могла б нам, напевне, швидше передати. Але Німеччина не винна в тому, що Росія ракетами б'є по Україні. Важливий момент. Хочеться, щоб всі держави, які спроможні дати важку техніку Україні, і Німеччина, і Сполучені Штати Америки, і інші європейські держави, вони прекрасно про це знають, відкрили це вікно, відкрили нам цей простір і можливість отримати важку техніку. Ми вдячні за всю допомогу, яку нам дають, всю допомогу наших, посилення наших Збройних сил. Але я хочу підкреслити, що а, те, що сьогодні відбувається, наприклад, на Харківщині, де є якийсь позитив, це завдяки тому, що а, завдяки Збройним силам і завдяки тому, що ми отримали конкретику там, де ми її конкретно запитували. Да? Але ж не всю. Але тим не менш ми отримали. Дуже важливо, щоб держава підтримувала нас, якщо є така можливість, тим, що ми хочемо. Конкретно, не треба сказати, що приїхало п'ятнадцять чи двадцять вагонів, кораблів тощо. Треба говорити, що кожні дії на полі битви – це конкретні операції, які повинні бути підкріплені конкретною зброєю. Тоді буде конкретний результат. А про сміливість і розум наших Збройних сил нема що говорити. Ми бачимо результат. <clears throat> Тому ми очікуємо не тільки від Німеччини конкретної допомоги. І вдячні за все те, що вже зробили.